Мій позивний «Фокс», командир бойової машини. Прийшов служити по мобілізації, призвався в 22-му році. У мене була вдома окупація, після окупації зразу прийшов в воєнкомат. Ну, відповідаю за успішне виконання бойових завдань, роботоспособність машини бойової і злагодженість екіпажу бойової машини. Ну, в кінці травня ми виїжджали, працювали в Краматорському напрямку, їздили як блукаюча машина. Тобто нас шукали, ми виїжджали, нас шукали, ну, зловити не могли. Так як ми працювали дуже швидко і дуже потужно, так сказати. Ну, так як ми вже звикли, ми вже про це, ну, там, вже ж не переживаємо, то есть кожен виконує свої обов'язки, кожен знає свою роботу, то есть якось виїхали, відпрацювали і то есть вже нема такого там якоїсь боязні. То есть. Артилерія – це боги війни, і навіть по моїй практиці піхота без артилерії ніяк не може воювати. Тобто були випадки, що піхота нам дзвонила, ну, і просила підтримки, бо вони не могли справитися з потужними там колонами, наприклад, там, ворожої техніки. Ну, мотивує, сім'ї мотивують, щоб знову не було окупації, щоб родини не виїжджали не за кордон, а були вдома. Ну, як, спілкуємося по телефону. У мене син росте теж. Папа, ти там тримайся, все добре. Я вважаю, що це обов'язок кожного громадянина України захищати свою незалежність і цілісність батьківщини.